В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску: вартість великоднього кошика у дві тисячі двадцять п'ятому році зросте. Чи подорожчали продукти і наскільки? В Ізмаїлі завершився третій районний етап змагань з легкої атлетики у межах проєкту «Пліч-опліч. Велика середа». Вітаю, з вами у студії Юлія Патлатюк. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на шістнадцяте квітня орієнтовно такі: дев'ятсот тридцять шість тисяч двісті десять осіб особового складу, десять тисяч шістсот тридцять вісім танків, двадцять дві тисячі сто шістдесят три одиниці бойових броньованих машин, двадцять шість тисяч триста сімдесят сім артилерійських систем, одна тисяча триста шістдесят чотири реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто тридцять два засоби протиповітряної оборони, триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять дві тисячі вісімсот тридцять сім безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто сорок п'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок чотири тисячі чотириста сімдесят дві одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі вісімсот чотири одиниці спеціальної техніки. У дві тисячі двадцять п'ятому році вартість великоднього кошика зросте. Основні причини зростання – воєнні дії, інфляція, сезонне зростання цін та ускладнення виробництва і логістики. Наскільки змінилися ціни на основні продукти харчування, ми дізнавалися на Ізмаїльському центральному ринку. Подробиці дивіться у сюжеті.
Перед святами в Україні ціни на продукти традиційно ростуть. За різними підрахунками, наповнення великоднього кошика цьогоріч суттєво подорожчало. Ціна залежатиме від кількості продуктів. Аналітики говорять, що за два тижні до Великодня спостерігається зниження цін лише на бакалію. Натомість молочна продукція, курятина та більшість овочів дорожчають. Які ціни на основні продукти, ми дізнавалися на Ізмаїльському ринку. Ціни на овочі, такі як помідори та огірки, дещо знизилися. У середньому огірки можна придбати за дев'яносто-сто гривень. Помідори коштують сто десять-сто двадцять, картопля сорок-сорок п'ять гривень, зелень від п'ятнадцяти до тридцяти гривень. За даними Міністерства аграрної політики та продовольства України, ціна на десяток нефасованих курячих яєць за останні два тижні зменшилася на п'ять відсотків. Наразі їх можна придбати за сорок п'ять-п'ятдесят п'ять гривень.
Яйца по пятьдесят пять гривен. Как и были дороже. Дороже стали пятьдесят, пятьдесят пять. Домашнее яйцо все так же пятьдесят пять шестьдесят по размеру.
М'ясо трохи здорожчало, кажуть продавці. Наприклад, традиційний для запікання свинячий ошийок додав у ціні й коштує на двадцять відсотків більше, ніж торік – двісті сімдесят п'ять гривень за кілограм.
Уточка была сто восемьдесят, двести гривен. Петушок двести тридцать за килограмм, был двести. Куры двести двадцать, дом, натурально домашние, двести двадцать за килограмм. Кролик как был двести пятьдесят, перепелка двести девяносто, домашний бройлер сто пятьдесят за килограмм.
Найдорожчими складниками кошика залишаються м'ясні продукти. Домашня ковбаса – сто п'ятдесят-двісті гривень, буженина – двісті п'ятдесят-триста гривень. Вартість сала залишається практично на рівні минулого року – п'ятсот грамів коштуватиме до ста двадцяти гривень. Попри те, що Великдень – це пік споживчого попиту, зростання цін цього року не сталося. Це обнадійливий сигнал для покупців, утім, не гарантія подальшого здешевлення. Наталя Гаврилова, Дмитро Єфимов для програми новин.
шістнадцятого квітня голова Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіон Абашев провів апаратну нараду, у якій взяли участь його перший заступник Сергій Проданов, заступниці Ірина Холостенко та Марина Деной, керівник апарату Світлана Тіткова та представники структурних підрозділів. Порядок денний наради включив до себе низку актуальних питань щодо роботи спостережної комісії при Ізмаїльській райдержадміністрації, завершення кампанії декларування за звітний період дві тисячі двадцять четвертого року, житлове питання у контексті ветеранської політики в Ізмаїльському районі тощо. В Ізмаїльському палаці спорту завершився третій районний етап змагань з легкої атлетики серед учнів п'ятих класів закладів загальної середньої освіти Ізмаїльського району. Спортивний захід проходив у межах всеукраїнського фізкультурно-оздоровчого проєкту «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги. Подробиці розкаже наш кореспондент.
В Ізмаїльському палаці спорту відбулися легкоатлетичні змагання серед учнів закладів загальної середньої освіти Ізмаїльського району. Спортивний захід проводився в межах реалізації всеукраїнського фізкультурно-оздоровчого проєкту «Пліч-опліч. Шкільні ліги», який спрямований на розвиток спортивного та інтелектуального потенціалу учнівської молоді.
Сьогодні завершився третій районний етап змагань серед учнів п'ятих класів з легкої атлетики. Ми дуже вдячні команді з міста Кілія та Рені, які представляли на цьому етапі свої команди. Команда Ізмаїльського політехнічного ліцею зайняла перше місце у цих змаганнях, і перед нами стоїть велике випробування. Ми будемо захищати наше славне місто Ізмаїл на обласному рівні. Ми дуже всім дякуємо суддям і разом до перемоги.
Хвилиною мовчання всі присутні вшанували пам'ять усіх загиблих внаслідок збройної російської агресії. У змаганнях взяли участь команди з різних куточків району. Перше місце виборола команда «Сови» Ізмаїльського політехнічного ліцею з гімназією. Друге місце посіла команда «Морські дельфіни» Ренійського ліцею номер два. Третє місце дісталося команді «Пантери» Кілійського ліцею. Проєкт «Пліч-опліч» має на меті не лише популяризацію здорового способу життя, а й об'єднання дітей навколо ідеї співпраці, взаємопідтримки та патріотизму. Саме через такі спортивні ініціативи виховується справжня єдність як на спортивному полі, так і в повсякденному житті.
Сьогодні було змагання.
І ліцей політехнічний «Сови» зайняли перше місце. Наша команда буде представляти Ізмаїл в обласному етапі. Всім дякую!
Змагання стали яскравим прикладом того, як спорт сприяє формуванню сильного, здорового та згуртованого молодого покоління, яке готове діяти разом, пліч-опліч задля спільної мети. Марія Зенченко, Христина Лангольф для програми новин.
На Одещині прикордонники виявили браконьєра на Дністровському лимані з уловом риби. Інцидент стався на Дністровському лимані на околиці села Калаглія, що на Одещині. Чоловік, здійснюючи незаконну діяльність, виловив понад трьохсот екземплярів риби різних порід. Попередня сума збитку, нанесеного державі, становить понад вісімсот тисяч гривень. У діях порушника вбачаються ознаки кримінального правопорушення, передбаченого статтею двісті сорок дев'ять Кримінального кодексу України «Незаконне заняття рибним, звіриним або іншим водним добувним промислом». Велика середа – третій день Страсного тижня, особливого періоду перед Великоднем, коли християни згадують останні дні земного життя Ісуса Христа. Саме цього дня був зраджений Ісус Христос Іудою. Подробиці дивіться далі. Велика середа – це середа Страсного тижня, останнього тижня перед Великоднем у християнському календарі. Вона має особливе значення для християн, оскільки в цей день згадується одна з найтрагічніших подій в історії спасіння людства – зрада Ісуса Христа Юдою Іскаріотським. Згідно з Євангеліями, саме в середу Юда домовився з первосвященниками про зраду Ісуса за тридцять срібняків. Це рішення стало першим кроком на шляху до арешту, суду і розп'яття Христа. Тому Велика середа є днем суму, роздумів та внутрішнього очищення. У цей день віряни задумуються над силою спокуси, людською слабкістю та необхідністю покаяння. У багатьох християнських храмах по всьому світу цього дня проводять особливі богослужіння, під час яких згадується зрада Юди. В православній традиції в цей день читають Євангелія про події останніх днів життя Ісуса, а також виконують покаянні молитви. Велика середа також є днем суворого посту. Віряни утримуються від м'ясної, молочної їжі, а подекуди навіть від олії. У різних куточках світу Велика Середа має свої унікальні обряди та форми вшанування. У православній традиції українці в цей день особливо шанують. Віряни йдуть до храму на літургію, читають покаянні канони, сповідаються. У народі Велику Середу ще називають чистою середою – день духовного і тілесного очищення. Господині завершать великодні приготування, випікають паски та фарбують яйця. У Греції у Велику Середу в храмах здійснюється таїнство єлеосвячення, що символізує зцілення душі та тіла перед Великоднем. Усі охочі помазуються освяченим єлеєм. У католицьких регіонах Італії та Іспанії вулицями проходять урочисті процесії статуями Ісуса та Богородиці. Багато хто бере участь у хресній ході босоніж або з головами, накритими капюшонами, як знак покаяння. У Польщі, як і в Україні, зберігається суворий піст. У храмах читають молитви за очищення та готуються до таїнства причастя у Великодню ніч. Велика середа – це не просто день жалю і скорботи, а день духовного пробудження. Через спогад про зраду Юди кожен покликаний переосмислити власні вчинки і прагнути до справжньої вірності, любові і правди. Юлія Петлацюк для програми новин.
Рятувальники провели День цивільного захисту в Ізмаїльській гімназії номер чотирнадцять, аби покращити навички правильних дій при різноманітних надзвичайних ситуаціях. Під час заходу фахівці Д С Н С розповіли про основні причини виникнення пожеж, наголосили, як їх запобігти, відпрацювали правильні дії під час виникнення пожежі, ознайомилися з принципом будови та дії порошкового вогнегасника, а потім закріпили теоретичні знання практично. Кожен бажаючий скористався вогнегасником і загасив умовну пожежу. Велику увагу рятувальники приділили правилам поводження при виявленні вибухонебезпечних та підозрілих предметів. Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок гривень сімдесят п'ять копійок, продати за сорок одну гривню сорок копійок. Євро купівля сорок шість гривень двадцять копійок, продаж сорок сім гривень десять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у четвер сімнадцятого квітня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-східний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі п'ять-сім градусів тепла, вдень вісімнадцять-двадцять градусів тепла. В Одесі мінлива хмарність, без опадів, вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі шість вісім градусів тепла, вдень дванадцять-чотирнадцять з позначкою плюс. Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі, а також у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.